Ласкаво просимо до інсайтів з Солодовим. Це такий цикл відео, на яких я показую, як я працюю індивідуально, а також відповідаю на ваші питання про коучинг. А я зібрав 25 питань найбільш поширених про коучинг, що це таке, що це не таке, коли це треба використовувати, для чого це, що це дає мені, коли треба звертатися і до кого саме. Ніхто не може пройти ваш шлях за вас. Навіть ви не можете пройти ваш шлях, якщо на це немає вашої волі. Це мій ключовий меседж, повідомлення, теза, як хочете називайте, в цьому блоці. І зараз я розкажу більше про це. Я бачу, що ми можемо зробити три кроки для того, щоб пояснити, що таке є коучинг. Перше, важливо звернутися до етимології слова і зрозуміти, звідки воно взагалі пішло, чому воно якесь таке дивне, і що воно під собою має значення, які сенси ми включаємо. Далі ми поговоримо про різницю між коучем, ментором. Легко сьогодні до цього доторкнемося, тому що будемо більше говорити про це пізніше. І ми поговоримо про роль особистості в цьому процесі, роль особистості вас як людини, як клієнта, як іноді кажуть, коучі, і та людина, яка працює коучем. В першу чергу для мене дуже важливо показати, що таке коучинг для мене. Тож розпочнімо і давайте поговоримо про те, що це таке є коучинг. Слово коуч чи коучинг, воно таке дивне, тому що зазвичай воно не так поширене. Ми знаємо слово абрикос, ми знаємо слово виделка чи телефон. Ми стикаємось з цими поняттями з дитинства. І ми розуміємо зазвичай, що це означає. Ми знаємо, що телефон може бути різний, хоча ми розуміємо, що в цілому функція телефона, коли нам його треба використовувати, коли не треба, що він може дати, що ні. Хоча Стів Джобс і потім вже також інженери-послідовники показали, що телефон також може змінювати функції, іноді це просто фотоапарат. І є такі жарти, що коли вже приберуть з телефона функцію телефонувати, да, тому що ми більше фотографуємо. Тож, коучинг. Це йде від слова коуч, що означало раніше карету чи диліджанс, да, такий.
І зазвичай тоді всі ці коучі, які були, це зазвичай ті, хто сидять на цій кареті і перевозять вас з точки А в точку Б. Якщо ми говоримо про те, як змінювалося це слово пізніше, то потім коучами почали називати репетиторів чи тренерів. Але все одно мається на увазі, що ця людина бере вас десь, умовно, ви не знаєте математику, і вас треба довести до певного рівня, щоб ви склали іспит, наприклад, да? Чи спортивний тренер. Є завдання виграти Олімпійські ігри, наприклад, чи є завдання схуднути, набрати. Тобто є певна проблема, зазвичай якась, чи завдання. Можливо, знаєте, немає проблем, все добре, але є відчуття, що може бути краще. І от дуже важливо і в роботі тренера, і в роботі репетитора, і, напевно, в роботі коуча також чітко розуміти, де ми є зараз і куди ми хочемо прийти. І часто ви знаєте, що репетиторство, тренерство спортивне таке і коучинг – це, ну, не магічне таке перенесення нас в просторі і в часі з точки А в точку Б. Це певна практика, яку треба робити. Тому що одна коуч-сесія може бути, і можуть бути певні результати, хоча зазвичай те, що я бачу, кращі результати, більші результати, вони відбуваються тоді, коли є певна практика, коли є системні зустрічі. В чому є різниця між коучами, спортивними тренерами, які носять такі кепки, і коучами, які більше коучі особистого зростання, чи бізнес-коучі, чи коучі в якихось інших напрямках? Нам постійно кажуть, що нам треба робити. І це відбувалося, коли ми були маленькими, і ми це чули спочатку від наших батьків, потім від виховательок в дитячому садочку, потім від вчителів в школі, в університеті, потім від наших керівників, потім від політиків. І навіть в соціальних мережах також ми постійно чуємо від якихось людей, що нам треба робити. Іноді що, іноді що і як, але от нас постійно кудись посилають. І для когось це дуже, ну, не лише приємно, а й корисно може бути, тому що якщо я маленька дитинка, і я не знаю дійсно, що мені робити, як мені рухатися, як мені бути далі, як мені перегортати сторінки, як мені відкривати якусь коробку, і мені показують і кажуть, ось що тобі треба робити, то дійсно це може бути дуже корисним і прекрасним. Так само спортивні тренери, вони кажуть, роби так, не роби так, тут от так правильно, так помилка. І це мені може допомагати отримувати ці результати. Проте є також інші випадки, і ми можемо про них точно говорити, тому що інакше б коучинг не з'явився, іначе було б достатньо менторства, тренерства, чого завгодно, але коучинга ні. Так чому ж коучинг з'явився? А тому що є певні моменти в нашому житті, чи певні напрями в нашому житті, що тоді, коли хтось вам каже, що вам робити, це чи не спрацьовує, чи це не спрацьовує саме для вас. Ви знаєте, що це правильно, але це неправильно для вас. І тоді не ясно, що робити. І я знову повертаю вас до цієї фрази, яку я сказав на початку, що ніхто не може прожити ваше життя. Те, як я, те, як ви його відчуваєте, чи як я його відчуваю для себе, як ви його бачите, що ви хочете зробити, тому що те, що є правильне для однієї людини, може бути не так правильно, або зовсім не так правильно, або зовсім неправильно. Тож то, що хочуть зробити коучі, і ми часто це зараз означає робота питаннями, це через питання повернути людину до себе, якщо вона щось забула про себе, чи віднайти разом з людиною свою особистість, чи віднайти нову версію своєї особистості і зрозуміти, а що правильно для мене. Тому що, окей, якщо це не працює, не працює. А що працює тоді? А що правильно? Є такий момент в житті, коли ніхто не може сказати, а що вам робити далі, і як правильно. І в цей момент ви розумієте, опа, а що далі? А далі це називається те, що можна назвати дорослістю. Це хтось би сказав би брати відповідальність на себе. Я скажу, що це більше проявляти свою волю і розкривати свій потенціал, тобто бачення, що мене не подобається, як я хочу інакше, чи що мені подобається, я хочу більше в моєму житті, в моїй роботі, взагалі, як я хочу проявлятися себе. І от коуч якраз через питання, він допомагає вам це зрозуміти краще. Чи можна працювати без коуча? Можна, тому що є інші практики, це може бути медитація, це може бути хтось бігає і поки бігає, думає, наприклад. Да? А хтось медитує, поки медитує, він може зробити певний контакт, відновити зв'язок разом з собою і почути, відчути себе краще. Є різні техніки, це не означає, що вони конкурують між один одним, скоріше вони посилюють один одного, тому що якщо буде коучинг, ну, наприклад, практика в день ведіння певного щоденника, журналу, медитація, біг, це лише буде посилювати один одного. Проте це також означає, що ви можете обрати Те, що вам краще. І є такі люди, яким краще спілкуватися, оце це я така людина, наприклад, це я, яким краще спілкуватися з людиною. Якщо у мене є вибір, наприклад, прочитати якусь книжку, медитувати, щось там, значить, прописувати, таке інше, і поговорити з кимось, я обираю поговорити з кимось. Чому? Тому що тоді, коли я це роблю самостійно, там також може бути прогрес, там також можуть бути результати, і я дуже пишаюся тими інсайтами, усвідомленнями, які в мене з'являлися, коли я працював сам з собою. Але є один момент. Де є гарантія, що я сам собі не набрехав? Можливо, мені просто здається, що це правильний варіант. Можливо, це правильний варіант, але є більш простий правильний варіант, більш точний правильний варіант, більш дієвий правильний варіант. І це те, що можна почути часто від коуча, якщо він вас може підвести до певного рішення чи перевірити ваше рішення через питання. І тут ми з вами підходимо до дуже важливого моменту. А з ким ви працюєте? Тому що що таке коучинг? Є доволі багато визначень цього. Є певні асоціації, професійні об'єднання, які продовжують обговорювати, що робити краще, як це робити краще. Є певні тренди взагалі, які відбуваються зараз, і можна сказати, що коучинг, наприклад, 30 років тому, 20 років тому, 10 років тому, зараз і, напевно, в майбутньому це будуть різні коучинги також, навіть для тих, хто цим коучингом займається. Тому що, наприклад, один з трендів – це те, що терапія і коучинг зараз наче наближаються один до одного. Терапевти більше беруть щось від коучинга, коучі більше беруть певні інструменти від терапевтів. Те ж саме відбувається і між менторами і коучами. І в цілому я бачу все більше і більше експертів, які роблять певний унікальний синтез, метод, от як саме вони працюють. І от якраз це дуже важливо, з ким працюєте ви. Тому що коучинг кожного разу буде унікальним, залежачи від того, хто в парі коучі і коуч. В вашому випадку, хто на іншій стороні. От ви там будете одні ті самі, да? Постійно на одному місці позиції, да? Там коучі, наприклад. Да? А от хто буде ваш коуч? Тому що якщо ви зробите певний такий експеримент і зробите на одне й те саме питання, навіть з коучами, які однаково сертифіковані і мають одну сертифікацію, одну школу, ви побачите, що взаємодія відбувається зовсім інша, скоріше за все, прогрес буде інший, і результати будуть інші. І тому дуже важливо обирати свого коуча, якого також треба знайти, і ми про це також поговоримо. Тобто я хочу сказати, що це в якомусь сенсі це мистецтво, тому що це створюється один раз, і це не можна повторити вдруге. Навіть іноді, коли я працюю з одним тим самим клієнтом, можливо, по одній тій самій темі, через рік, наприклад, да, скоріш за все, дуже багато чого схожого буде, проте це буде зовсім інша робота, яку не можна повторити. І тоді те, що до чого я закликаю, це просто, якщо ви відчуваєте, що вам це потрібно робити, то просто протестувати. Так само, як ми не розуміємо до кінця, що таке телефон, поки ми не будемо ним користуватися, поки ми не розуміємо, що таке абрикос, допоки ми не скуштували його і не скуштували інші абрикоси, не порівняли його з персиком чи зі сливою, наприклад, да? Ми до кінця не розуміємо, що це. І тут дуже важливо отримати свій особистий досвід. І саме тому для мене дуже важливо показати, що я думаю про це. І, можливо, в тому, що я говорю, як я говорю, ви впізнаєте, що ми якраз можемо з вами зустрітися, і ми потенційно коучі-коучі. От для тих клієнтів, які відчувають, що я ваш коуч, в описі ви можете побачити посилання на сайт, де можна почитати про це більше і навіть зробити реєстрацію вже на певну роботу. Да? Ви обираєте обсяг. А для тих, хто не мій клієнт, але ви вважаєте, що коучинг – це важливо, ви хочете підтримати цю тему, цей формат роботи, будь ласка, підписуйтесь на канал, лайкайте це відео, коментуйте його, для того, щоб більша кількість людей це побачила, поширюйте його, діліться з тими, з ким це важливо. Пам'ятайте, будь ласка, що ніхто не зможе прожити і пройти ваш шлях замість вас, навіть ви, якщо у вас немає на це волі. До зустрічі!